Активізувався діалог Румунія, Молдова, Україна. Тобто цей трикутник набув нових е, значень і великих значень для України. Це дійсно пріоритет. І сьогодні ми підтвердили нашим молдовським друзям і партнерам про те, що оцей діалоговий центр чи діалогова платформа, яка була створена, вона абсолютно себе виправдала, бо ми маємо хороші напрацювання щодо експорту нашої агропродукції. Розуміємо, як деякі країни так у вигляді Польщі, Угорщини чи Словаччини реагують. І за це дуже дякуємо Румунії і Молдові, так, які мають е, теж, напевно, відчувають тиск і українського збіжжя, і української продукції, але ми сьогодні, до прикладу, побачили абсолютне розуміння нашої проблематики, так, і складнощів, в яких ми опинилися. Тобто я хочу ще раз кажу, подякувати урядам і Румунії, і Молдови за, власне, таку транскордонну співпрацю. Там є порт Рені Джурджулешті, ви знаєте, теж обговорюється питання фітосанітарного контролю, щоб полегшити, так, і не робити нетарифних бар'єрів зайвих. Так, ми говоримо про ті інструменти, які, ну, точно не сприяють, так, нашому експорту. Знову ж таки, щодо Ізмаїлу і інших, так, укриттів чи будівництва. Це питання вже швидше до української сторони, бо, ну, я не думаю, що Румунія буде нам будувати укриття. Тим не менше, я знаю, що є на сьогодні програма щодо укриттів, так, наземних в даному випадку. Треба спитати у керівництва ОВА щодо Ізмаїлу, але я чула, що є спеціальні мобільні укриття, до прикладу, для закладів, які е, потерпають, так. От ми сьогодні чули про їхнє встановлення і, дасть Бог, все буде добре.